Добрий день, дорогі друзі! Ми будемо продовжувати знайомство з схемотехнікою. І сьогоднішнє наше заняття називається «Логічні основи схемотехніки», і ми на ньому розберемось, як нам вдалося побудувати комп'ютера таким розумним і робити те все, що він зараз вміє робити. Ну, але перед тим пригадаємо наше попереднє заняття, на якому ми з вами вияснили, що будь-яка сучасна техніка складається всього-навсього з п'яти радіодеталей. Це діод, резистор, конденсатор, котушка індуктивності і транзистор. І маючи паяльник, ці деталі можна виготовити будь-який пристрій. Правда, задавали мені питання, невже це так просто? Ну, насправді це не зовсім так просто, тому що для цього треба мати певні вміння і навики. Ну, а по-друге, ми з вами розглядали принципову схему, де в нас показано, як побудований пристрій і з яких деталей він складається, де можна розібрати принцип його роботи. А для того, щоб виготовити пристрій, треба ще, щоб на схемі були вказані номінали. От, наприклад, так як тут, бачите, який тип транзистора, яка ємність конденсатора, який резистор. Тобто це все треба вказувати на схемах, відповідно. Ну, приступимо. Перше, що вам треба розказати, це про ось цього чудового чоловіка, якого звати Джордж Буль. Він був цілим професором у Британській Королівській академії наук, і він у тисяча вісімсот сорок сьомому році написав книжку, яка називається «Математичний аналіз логіки», де він виклав дуже багато цікавих речей, принципів, законів. Стисло це можна сказати так. Є логічні змінні. Кожна логічна змінна може мати тільки два значення. Це істина або хибність. І, відповідно, істина позначається одиничкою, хибність нулем. Над логічними змінними можна здійснювати логічні операції. Цих логічних операцій є всього-навсього три. А саме, кон'юнкція, вона ж логічне множення, і вона ж називається операція І.
диз'юнкція або логічне додавання, і, відповідно, це буде операція або, і інверсія або логічне заперечення, або операція не. Ну і, відповідно, на схемах вони позначаються з таким значком або множенням, з таким значком або додаванням, і такою рисочкою або апострофом. Для того, щоб описати, як працюють ці функції, була придумана така табличка, яка називається табличка істинності. Що в цій табличці пишуть? В цій табличці пишуть логічні змінні, їхні значення і результат операції. Ось, наприклад, коли логічна змінна x рівна нулю, логічна змінна y рівна нулю, тоді x і y буде рівний нулю. X або y теж рівний нулю. Допустимо, коли x рівний нулю, то не x рівний одиниці. І так розглядаються всі комбінації цих змінних нуль, нуль, один, нуль, нуль, один, один, один. Таким чином описуються всі логічні операції. Ну і крім цього, алгебра логіки має цілий ряд законів, аксіом, властивостей, принципів. Там є всякі формули, як от в математиці скороченого множення і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато всього, про що ми згадаємо в кінці. І ще одного цікавого чоловіка вам треба знати. Цей чоловік називався Алан Матісон Тюрінг. Це англійський математик, логік і криптограф. Він відомий широкому загалу тим, що під час війни він працював разом з американцями і англійським військовим секретному інституті і розшифровував повідомлення німецького командування. Зокрема, там у німців була така машина шифрувальна «Енігма», і він допомагав її розшифрувати. Але нас цікавить його робота, яку він написав у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він написав ось таку роботу, в якій запропонував проект простого пристрою, що має всі властивості сучасного комп'ютера, тобто програмне керування, пам'ять, покроковий спосіб дій. Ця уявна машина була названа машиною Тюрінга, і вона була б здатна провести будь-які математичні обчислення, які можна описати. Ну і дотепер всі машини використовують цю ідею, що пам'ять складається з бітів, кожен з яких містить одиничку або нолик. Ось такий цікавий чоловік.
Значить, у нас є теоретичні основи, які ми можемо зробити висновки. Так от, математичний апарат алгебри логіки дуже зручний для опису того, як функціонують апаратні засоби комп'ютера. Тобто, основною системою числення в комп'ютері є двійкова, яка використовує одиничку і ноль, а логічні змінні теж використовують одиничку і ноль. Отже, одні й ті ж самі пристрої можуть використовуватись для обробки і зберігання як числової інформації, так і логічних змінних. Ну і на етапі самого створення або конструювання алгебра логіки дозволяє спростити схеми, про що ми з вами поговоримо в кінці. Таким чином, нам залишилося зробити три невеличкі схеми. Одна буде реалізувати операцію І, друга буде реалізувати операцію Не, а третя буде реалізувати операцію або, і можна вже будувати комп'ютер, що і було зроблено у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Про що ви всі вже знаєте, був комп'ютер ENIAC, який займав площу сто шістдесят сім квадратних метрів, мав масу тридцять тонн, споживав сто п'ятдесят кіловат електроенергії. Ну тут треба тільки додати, що в той час, коли створювався ENIAC, ще не було транзисторів і діодів напівпровідникових. І замість напівпровідникових транзисторів і діодів використовувалися електронні лампи, а це ще збільшувало розмір і споживання електроенергії пристрою. Ну, а тепер розберемось, що ж це за схеми і як вони працюють. Схема І. На електричних схемах вона позначається ось так, залежно від входів. Може бути два входи, три входи, чотири, і скільки нам потрібно. Позначається ось таким значком і реалізується за допомогою діодів. Ось у нас є опір, ось у нас є кілька діодів, скільки входів, стільки діодів. І ось така схема реалізує операцію І. Тобто, коли на вхід подається, допустимо, сигнал ікс один, ікс два, ікс три, на виході у нас буде Y, який рівний ікс один, і ікс два, і ікс три. І ось табличка істинності цього пристрою або цієї схеми І. Якщо коротко, то якщо хоч на одному вході є нулик, на виході маємо нулик.
Це є логічне множення. Бачите, схоже з математикою. Якщо помножити на нуль, буде нуль. Йдемо далі. Наступна схема називається схема або. Ось так вона на електричних схемах позначається. Або ось так. Теж може бути будь-яку кількість мати входів. І вона реалізується за допомогою транзисторів. На базу транзисторів подаються сигнали. І на виході ми отримуємо сигнал або. Тобто, от коли у нас є сигнали ікс один, ікс два, ікс три, Y у нас буде рівний ікс один, або ікс два, або ікс три. І ось таблиця істинності схеми або. Теж показано варіанти сигналів на вході, сигнал на виході. Тут теж коротко можна сказати, що якщо на вході є хоч одна одиничка, на виході ми будемо мати одиничку. Це логічне додавання. Ну і схема не, або інвертор. На схемах позначається ось так або ось так. Коли на вході є сигнал X, на виході ми маємо сигнал не X. Коли нуль одиниця і коли одиниця – це нуль. Ось так вона реалізується за допомогою транзистора. Просто, дуже просто. А вже от з цих елементарних маленьких отаких схемок будуються всі інші схеми комп'ютера. Ось, ще раз нагадаю, є в нас схема не, є в нас схема і, схема або. Якщо їх об'єднати, то буде ще схема і не, а це буде схема або не, бачите, з таким кружечком. От. Із цих схем вже можна побудувати будь-який пристрій. Наприклад, наприклад, ось оце за допомогою елементів не і двох резисторів, двох конденсаторів реалізований мультивібратор, з яким ви вже знайомі, якого ви знаєте. Ось він реалізований за допомогою елементів не. А оце у нас реалізований тригер за допомогою чотирьох елементів і не. Ось так з'єднуються елементи і не. Після чого ми отримуємо тригер з прямим входом, з оберненим входом і з лічильним входом. На схемах він позначається ось таким чином. Тобто, бачите, ми весь час визначаємо, що знаходиться в цих квадратиках. Ідемо далі. Які ще пристрої є? А коли взяти кілька тригерів, то ми будемо мати регістр пам'яті. Це один розряд, це другий розряд, це третій розряд, це четвертий, чотирьохрозрядний регістр пам'яті. І на схемах відповідно позначається ось таким чином. Наступна схема, яку можна реалізувати за допомогою тригерів, це буде лічильник. Лічильник імпульсів або лічильник, який може робити додавання або віднімання. Ось, наприклад, це буде вхід, який буде робити додавання, це вхід, який буде робити віднімання. От, і лічильник на схемах позначається ось таким чином. Ще є в комп'ютері такі пристрої, які називаються шифратори та дешифратори. Вони, саме вони оце зашифровують і розшифровують всю інформацію, кодують і розкодовують. Ось так приблизно реалізуються шифратори і дешифратори, так вони позначаються на схемах. Ну, є ще такі пристрій, який називається мультиплексор. Він призначений для комутації сигналів. Оце саме ним ми розділяємо інформацію в часі. Ось так на схемі він позначається. А тепер вернемось до нашої алгебри логіки. Коли ми отримали схему будь-якої складності, перш за все треба проаналізувати, що вона робить. От я взяв найпростішу якусь схему, і ми дивимося. Щоб отримати сигнал Z, нам потрібен сигнал не P. Значить, сигнал P йде через інвертор. Далі, щоб отримати сигнал P, нам треба не А і Б. І, відповідно, не А отримається інвертором. Значить, сигнал Z буде рівний не не А і Б. Ось це буде логічна формула цього пристрою. Тобто будь-який з пристроїв, які я вам тільки що показував, можна описати логічною формулою. Раз опишемо логічною формулою, відповідно, можна скласти для нього таблицю істинності, яка буде показувати стан вхідних сигналів і що ми будемо отримувати на виході. Ця процедура називається аналізом логічних схем.
Після того, як ми проаналізували логічну схему і записали її формулу, ось, допустимо, у нас є сигнал Y, який ми можемо отримати ось таким чином. Тобто, не ікс один і не ікс два і, і не ікс три, або не ікс один і ікс два і ікс три, або не ікс один і ікс два і ікс три, ну і так далі. Зрозуміло, да? Ось такий пристрій. Як зробити нам пристрій, щоб він виконував цю операцію? Нам треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість елементів і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять елементів не. І, відповідно, раз, два, три, чотири, п'ять елементів або. Тобто досить багато елементів. Але дякуючи тому, що в нас є алгебра логіки, в якій є принципи, які є аксіоми, в якій є е, формули для спрощення. Ось, наприклад, деякі з них тут наведено. Дивіться, наприклад, коли в нас є ікс один і ікс один або ікс два, це буде те саме, що ікс один. Або тут візьмемо цю формулу. ікс один і ікс два або ікс два і не ікс один, це буде те саме, що ікс один. Ну, цих формул є дуже багато, вони ж доказані Джорджем Булем і перевірені. І коли ми візьмемо будь-яку нашу логічну схему і почнемо її перетворювати цими формулами, в кінці кінців ми отримаємо набагато спрощену формулу. І тепер дивіться, була в нас ось така складна формула, стала ось така проста. Тобто нам треба всього-навсього взяти один елемент або і один інвертор, і цей пристрій буде робити те саме, що робив би ось цей складний пристрій. Ось цей спосіб називається мінімізація логічних функцій. Тобто спочатку ми склали логічну функцію, потім її мінімізували, потім ми отримали остаточну формулу. Ну, а тепер з остаточної формули ми складаємо схему, і цей пристрій буде працювати. Цей вже процес називається синтезом логічних схем. Розглянемо, наприклад, ось якогось отакої схеми. Є в нас ось така схема. Її можна записати математично ось так, за допомогою знаків плюс, множення і апострофів. Ми дивимося на цю формулу і, відповідно, аналізуємо. Що ми маємо на вході? Нам на вході треба сигнали А, Б і С.
Сигнали Б і С в нас мають заперечення, тобто для сигналів Б і С треба інвертори поставити. Потім нам треба схема або на три входи, і ще одна схема або на два входи. Таким чином ми отримуємо ось таку принципову схему, яка буде реалізувати ось цю функцію. От саме таким чином будується комп'ютер. І все, що є в комп'ютері, які пристрої там знаходяться, побудовано саме таким принципом. Ну і на сьогодні все. Дякую за увагу.